Вітаю всіх на своєму каналі. 8 липня, майже 6 вечора. Сонце шкварить, є легенький вітерець. Я ходжу, за мною ходять хвости. І знову я про рослинки. Дивіться, яка зараза сидить. Оце в цьому році оцей жук портить всі троянди. Це не Оленка волохата. Оце не волохате. Його неможливо знищити, бо воно літає так гарно. І в руці роздушити не можна. Сьогодні хочу поговорити про аномалії, які в цьому році з рослинами. Ну, таке я вперше зустрічаю. Всі про це говорять, в когось більшій, в когось меншій ступені воно проявляється, але хочу показати вам свої перці. Ще я їх не поливала, бо ще сонце на них шкварить. Я показувала, як я їх сіяла на розсаду. Я показувала, яка була розсада. Вона вся була однакова. Вона росла вся в одному ґрунті. Вона вся була висаджена, ця розсада, в одну землю, в один термін. Але подивіться. Тако нахилюся. Да, різний сорт. Але подивіться, яка висота цього куща. І подивіться на цих здихликів. От. Який розкішний цей. І оце. Це у мене Тореадор Єлоу. Тут ще вони є. Але ці такі. Це взагалі. От що це таке? Ото. І це при тому, що я їх поливаю, підкормлюю, обсапую. Але ті ростуть, а ті ось такі. Ми разом йдемо до кукурузи. Ще такого я у себе не бачила. Минулий рік у мене кукуруза була посаджена попід цю межу. Кукуруза була розкішна, був дуже гарний врожай. Ну, нема що сказати, не було в мене до неї ніяких питань. В цьому році кукурузу ми посіяли в кінці города, отак поперек города, і попід цю межу, ну не по всю, до сюди. Посадя на один день, в кожну лунку сипалось добриво, без виключення. Ми завжди так робимо, бо кукуруза вона дуже гарно виснажує ґрунт, багато поживних речовин витягує.
Зараз я покажу, як вона зійшла. До речі, про кабачки. Ось, сьогодні 8 липня. Люди вже жарять, парять, варять. Мої, дивіться, які сидять. Да, вони чуть-чуть підросли. Але це зовсім не те, що має бути на сьогоднішнє число. Дивіться на цей гігант. Кукурузи майже немає. Зараз я зайду з того боку. Дивіться, які в мене вже гарбузики гарні. А тут кукуруза шикарна. Да, вона довго сходила, але як на сьогодні вона це трошки, оце рядок, це трошки солодкої зійшло. Було 10 насінин. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. А тут обнять і плакать. Ось таке. Там є. Тут подивіться, тут така. Тут красиво. А далі пішло, геть тако, як стати. Дивитись. Тут низенька. Ніяка. Я б сказала, просто ніяка. Тут пішла трошки вище. Як наче, знаєте, як то плодорідний слой. Ну, що це там? Ух ти! Там сарана сидить. Дивіться, яке сидить. Так, а ну-ка то розберіться, що це в мене тут сидить. Дивіться, який ужас сидить. Мама дорога, це що таке? О, десь втекло. Сьомік хвостом провів, Сьома, ти злякав якусь букашку. Тут ось мені і все, докуди, да? До бедра. Подивіться на цей обнять і плакать. Ось так. Тут нема. Далі знов пішла. Садилось однаково, добрювалось однаково, сапалось однаково. Тут знову пішло. Ну і туди до кінця рядка така більш-менш одного розміру. Настільки сильно в цьому році ця аномалія якась така проявляється в рослинах. Ніколи такого не було. І що ти не робиш, але ти маєш такий результат. Ще один доказ того, що людина проти природи ніщо. Букашки ми маленькі. От. О, я вже сьогодні можу перший врожай зняти. Отакий лежить у мене з почином у нас. Перший огірочок.
Через кілька днів десь з цієї сторони я вчора бачила. А ще трошки часу пройде, огірочки почнуться. Ось дивіться, лежать. Красунчик. Огірочки почнуться, а кабачки ні. Кабачки будуть. Всіх вже не буде, а в мене ще будуть. <laughs> Вони тільки почнуться. І ще хочу сказати, чому я не знімаю відео про готовку, розпаковку, побутові, а більше в мене відео про город. Коли жінка залишається вдома сама, особливо це стосується дружин, мам військових, а на сьогоднішній день я і дружина, і мама військовослужбовців Збройних сил України. Так от, коли жінка залишається вдома сама, то накупляти якусь велику кількість продуктів і наготовлювати велику кількість блюд, ну, просто немає сенсу. Тому що нема для кого. Для себе якусь там щось трошки приготував, і все. І тобі цього цілком достатньо. А коли наші хлопці повернуться додому, мої хлопці, тоді будемо робити розпаковки, готовки і таке різне. От ще ми з моїм помічником Сьома, кажи всім добрий день. Добрий день. Вчора поливала, помітила. Сьома, не заважай, будь ласка, показувати спаржеву квасолю. Дивіться, вже є стручочки, вже можна врожай збирати. Я зазвичай залишаю 2-3 кущика на початку рядку, 2-3 кущика на насіння. Я з них стручки не збираю, а решту завтра я зніму врожай. Ну що, з половини кілограма посадкової цибулі маю майже повну тачку вже великої цибульки. Сорт Бірнформиге. Така видовжена грушоподібна цибулька. Брала її вперше, порадили мені в магазині взяти на спробу. Таке насіння. Результат мене цілком-цілком влаштовує. Так, є більша, є менша. Так, як завжди. Нема також одна в одну. Але подивіться, гарна, хороша цибулька. Спробуємо її на смакові якості. Якщо нам сподобається, будемо далі таку садити. А зараз буду копати далі. Далі в мене буде Штутгарт. Так, ну що, вибрала я Штутгарт цибульку. Оце кілограм посадкової. Це сьомік. З кілограма вийшла повна-повна тачка. І що я хочу сказати?
Це цибулька не для мого ґрунту. У мене чорнозем. І подивіться, вона б і хотіла б рости красиво, кругла, але подивіться, які в ній вм'ятини. Настільки ґрунт висохший, як асфальт. Вона і хотіла б бути красивої форми своєї, але получилися ями. От, це є ось внизу яма. Це є збоку. Тоді прийшли дощі, а потім пішла жара. Бачите, якої форми цибулька. Придавлена, придушена. Це не гниль, вона тут не м'яка. Це просто від того, що дуже тверда земля. Ось, геть видно, як вона росла, розпухала, як то кажуть. А їй не давав, тут грудка лежала і їй не давала рости. І так дуже-дуже багато такої цибулі. Практично немає хорошої правильної форми цибульки. Навіть ось візьмемо велику, таку зверху подивіться. Бачите, вона не кругла, вона така, видно, що тут придавлено. Тобто це цибуля для піщаного ґрунту. Ти теж прийшов перевіряти? <clears throat> Гарна цибулька, тобі подобається? Подобається все. Отака дала добро. Зараз повеземо. А ті два сорта ще будуть стояти. Остався шарман остався і радар. Сьомік, я дуже рада, що ти вскочив мені на ручки, але я поки що зайнята. Отож, отакий у нас Сьомік врожай. Сьома, підемо вечеряти? Сьом. Вже їсти хоче, вже всі хочуть їсти. Зараз повезу урожай і кота. От, на завтра дають опади, не знаю, поки що небо не показує. Але дай Боже, що прийшов дощ, бо рослинки вже плачуть. Всім бажаю мирної ночі, здоров'я вам і вашим родинам. І до нових зустрічей.